Ну що ж, всім доброго-доброго раночку. Дуже-дуже, пані Ксенію, раді вас бачити. Вас так багато і ви такі крутезні. Ну що, мої любі, будемо розпочинати. Щоб день був гарний, треба, щоб було багато-багато енергії, бадьорості. Тому ми попросимо пані Ксенію провести нам бадьору, крутезну, спортивну руханку. Ви готові? Покажіть ваші лайки, якщо ви готові. Супер! Пані Ксенія, ми готові розпочинати.
Доброго ранку. Я бачити. Я насамперед не розумію, яке може бути питання перед руханкою. Після оце да, а перед. Треба тільки прокинутись, встати, на руханку. Все, готові? Є, розпочинаємо. Вмикаю музику. І ми починаємо стрибати в місці, як завжди. Вже стрибаємо. Я піднімаю пилюку. І робимо великий вдих. І різкий видих. І ще. І ще. І поїхали одна рука. Коло малюємо. Інша. Дві разом. В інший бік. Вперед. І поїхали нахил. Один. Один бік. Це круто. Ще. Ніжки тримаємо рівненько. Вперед. Вперед, вперед. Завмерли. Є. Вирівнялись. Вперед. Вирівнялись. І поїхали. Два. Якнаймога нижче. Три. Чотири. Молодці. Ще. 5. 6. 7. 8. А тепер поєднуємо наші вправи. Мені жарко. Поєднуємо нахили. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Ще. 1, 2, 3, 4. Ще не зупиняємось. Прискорюємось. Дві ручки. Одна, одна, дві. Завмерли. Є, є. Піднімаємось на носочки. Носочки вниз. Носочки вниз. Колінка рівні.
Ще, ще, ще. Якнаймога вище піднялись. Стоїмо на великих носочках. Високих, високих. Колінка рівні. Робимо вдих. Видих. Це на носочках. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Молодці. Поїхали в груди. Коло малюємо. В інший бік. А тепер груди вперед-назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Але не нахиляємось. Тільки груди. Молодці. Ще трохи. Є, круто. Поїхали бедрами, малюємо вісімку, яка лежить на підлозі, велику. Допомагаємо ручками собі. Ручки рівненькі. А ну що там за бублики? Малюємо вісімку. Гарну вісімку. Бачу, бачу, виходить, молодці. Є. Спіймали колінка. Одне коліно вперед. Одне. Друге. І поїхали. Міняємо. Одне, друге, одне, друге. Швидко. Один, два, один, два, один, два, один, два. Два рази вперед, назад. Нижче присідаємо. Присіли. Сіли. І будемо вистрибувати вгору і робити зірочку. Руки в різні сторони і ніжки в різні сторони. Але зараз згрупувалися. Є. І вистрибуємо. І знову комочок. Комочок. Поїхали. Один. Комочок. Колінка разом. Вище стрибаємо. І не забуваємо руки і ніжки в різні сторони. Три. Наче зірочка на небі. І 4. 5. Молодці. 6. 7. Ще 3 рази. Я вже втомилась. 8. Сидимо, сидимо. 9. І зараз останній такий мощний. Така зірочка, щоб аж зависли в повітрі. Поїхали. 10.
Є, робимо великий вдих. Видих. Вдих. Видих. Затримали подих. Затримали. Робимо коло на носочках. І видих. І ще один раз вдих. Коло. Затримали подих. Видих. Є, молодці, ви дуже круті. Одну ножку залишаємо попереду. Ніжку поставили попереду. Іншу ставимо назад. І дивіться, я ховаю ніжку за ніжкою. Начебто в мене одна нога. На одній лінії ставлю. Є. Вийшло? Супер. Роблю вдих. І з рівною спиною, з рівними ногами нахиляюсь вперед. О, падаю. Рівні, рівні. Я показую вам боком, щоб краще було видно. Одна лінія. Ніжка ховається за ніжку. Роблю вдих і вниз. Бачите, рівні в мене коліна. І тягнусь собі до носочка ручками. А ну я хочу подивитися, як у вас виходить. Хто там лінується? Ну бігом. У нас вже інша ніжка. Робимо вдих, на іншу ніжку тягнемо. Тягнемось, тягнемось, молодці. А ну не лінуйтеся. Є. У вас повинно тягнути під колінкою. Тягне під колінкою. Робимо ніжки разом. Піднімаємо ручки догори. Зустрілись долоньки, опускаються вниз. І я правою долонькою давлю на ліву, а лівою давлю на праву. І виходить отаке напруження. Лікті вище, вище лікті ставте. Ще, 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 ще. А тепер права долонька перемагає. Ліва виходить слабкіше і права її штовхає більше. Дивіться, куди вже пішла. А тепер ліва, ліва перемагає. Ще, ще, ще. А права дає, противиться, не хоче йти в бік. Є. І дві долоньки догори потягнулись, потягнулись. Ще, ще, ще. Отако назад, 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 назад.
І вниз, до самого-самого низу долоньки. До підлоги долоньки. І знову поїхали вдих. Долоньки зустрілись вниз. Давимо. Права перемагає, ліва перемагає. Вверх витягнулись. І долоньками вниз. І ще разок, без мене. Поїхали. Вдих. Я мовчу, ви робите. І вниз. Є, молодці, супер. Робимо добрий вдих. Видих. І тепер ми ніжки ставимо поширше, але не дуже широко, добре? П'яточки залишаються на підлозі, і я присідаю назад. Є. Ану, присіли якнаймога нижче. Одною долонькою беру коліно, другу ручку вперед, начебто мені п'ятірку даєте. І плече опускаю вниз. Але рука передо мною, мені п'ятірку даєте. Є, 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 є. Змінюємо. Інша ручка. Мені 5. Плече вниз. Ану, плече вниз. Тепер дві ручки на колінка. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ану, дивіться. <clears throat> Різницю подивіться, коли я роблю отак, і коли в мене колінка зафіксовані, і я роблю тільки плече, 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 плече. Супер! Ручки на ножки. Сидимо на уявному стільці. Сидимо, відпочиваємо. Можемо побалакати. Ану, вирівняйте спинки, я на вас на всіх подивлюсь. А сидимо на уявному стільці. Всі сіли на стілець. Ножки болять, так? Я знаю, що вони болять, в мене теж. Ще трошки. Давайте разом. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Тряхнули ніжку. І тепер дивіться. Я буду шагати назад, відходити і робити сильний замах вперед. Отако. І назад.
Є? Поїхали 5 разів. 1, назад. 2, назад. 3, ще. 4, сильніше і вище. І 5. Супер! А тепер інша ніжка. Поїхали. Шаг назад. 1, 2. Не забувайте назад шагати. 3, вище. 4. І останній п'ятий, 5. Є, круто. Робимо 10 стрибочків на двох ніжках. 10 на одній і 10 на іншій. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одна. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. А тепер набираємо все повітря. Надуваємо животик, як повітряну кульку. Робимо гарний вдих. Живіт надули. Надули цей барабанчик. І робимо видих і спускаємо нашу кульку. Видих. Весь все повітря. І ще один раз надуваємо кульку. Живіт, живіт, не в груди, в живіт. Воно, бачите, який живіт може бути на повітрі? І видихаємо. І третій раз поїхали. Молодці в мене. Вдих. І видих. Все повітря, все, нема повітря. Ми перетворюємось на такого чоловічка, який ото стоїть в магазинах або на заправках, який на повітрі отак, як похиляється. Отако вітер дує вверх, вітер дує вбік, в інший бік, вниз подув вітер, знову вверх. А ну більше, ви якісь дуже тяжкі. В один бік подув, в інший, вниз, одна рука на горі, друга внизу, друга на горі. Ще. А ну давайте, показуйте, як ще може вітер дути, куди може мене розвернути, а? Показуємо, показуємо. Так, так, так. Супер. І вітер затих. І такий наш повітряний чоловічок здувся. Втомився. Через круглу спину він піднімається, робить круг такий, надувається і перетворюється на людину. Обіймає себе міцно-міцно.
Ще міцніше. Погладив себе. Погладив по іншому плечу. Повністю ручку погладив. Другу. Животик. Животик погладив. Ніжки погладив. Одну ніжку, другу. І трохи-трохи побив себе по сідничкам. Побив, побив, побив по сідничкам. І видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Як ви себе почуваєте? У нас музика не хоче вимикатися. О, є. Як ви себе...
Підходьте всі до камери і давайте покажемо лайком або дизлайком, хто як себе почуває.
Крутяк, молодці.
Клас! Всі прокинулись? <laughs> Так? Супер! Пані Ксенія, дуже дякую, що ви допомогли нам сьогодні прокинутися. І, мої любі, бажаю гарного-гарного дня. Зараз одну хвилинку будуть запитання. Давайте всі один одному подякуємо.
Да, ми
Подякуємо, поаплодуємо. Супер! Всім-всім гарного дня!